Справді з'являються зараз в українських пабліках та російських, начебто знімки ударів по Білгородській області РФ ракетами «Хаймерс». Пишуть, що знищено систему С-300, і крім того, зазначається, що це зокрема вже вперше була використана західна зброя для ударів по Російській Федерації. Але додам, що українська сторона поки що це офіційно не підтверджувала, так само як і російська. тож будемо очікувати вже на офіційні повідомлення. Але хочу вас запитати. Тати, чи справді це скоріше за все західна зброя працювала? Чи ми могли дістати по таких системах і власною? Насправді це не має великої різниці, окрім звісно, геополітичного значення, тому що з військової точки зору ми маємо знищувати всю військову інфраструктуру Російської Федерації. На глибину оперативну, тактичну, звісно, не тільки на окупованій території Російської Федерації України, але й звісно, на суверенній території Росії. І оці дискусії, які затягнулися ну, майже вже на 2,5 роки широкомасштабної війни, вони викликають подив. Тобто, ми до цих пір не могли переконати наших союзників, наших друзів західних, що з військової точки зору це нонсенс. Коли ти не можеш вдарити на всю глибину проведення операції російськими військами, тобто, грубо кажучи, росіяни, знаючи це, можуть штурмові загони відправляти на територію України через кордон, а за кордоном тримати командні пункти склади з боєприпасами, накопичення особового складу, будь-яких ресурсів, розвідку, будь-яке бойове забезпечення, не боячись того, що Україна може це знищувати. Це повний нонсенс. І зараз, коли ми бачимо такі удари по російській Інфраструктурі на території Росії неважливо якими. це західні засоби українські. Насправді у нас більшість зараз зброї західна, тому. Тут і була проблема в тому, що поки в нас немає політичної згоди е наших західних партнерів використовувати будь-яку зброю, хоча б на тактичну глибину, тобто ми говоримо про 30-50 кілометрів глиб Росії. Ми вже не кажемо там про атакамси чи, е можливо, авіацію, яка може бити на глибину до 300 кілометрів. Поки що, наскільки я розумію, наші партнери проти цього, але хоча б тактична глибина, це вже багато. Що значить, у всякому разі, ми можемо той самий санітарний пояс, про який розказував товариш Путін. Ми можемо якраз і зробити, тобто, ми можемо зробити на території Росії санітарний пояс. На всю ширину, на всю, довго, на всю довготу кордону і російського. А якщо білоруси влізуть, то і білоруського оцей санітарний пояс, коли росіяни будуть знати, якщо вони на 50 кілометрів заходять ближче до українського кордону, може прилетіти щось відразу, тобто це. Дуже важлива, дуже важлива ситуація з точки зору зміни характеру війни. До цього росіяни дуже вольготно себе почували на своїй території, абсолютно не боячись того, що вони могли накопичувати ресурси, створювати склади і навіть проводити навчання особового складу. В безпосередній близькості до українського кордону, а ми ніяк на це не впливали, тому що у нас саме українських засобів, щоб на глибину 30-50 кілометрів системно знищувати цілі, не було хотіли отримати санітарну зону. Тож нехай тепер її отримають. А от з приводу цього дозволу бити порев РФ, цей дозвіл він надається тільки, наприклад, на територію Білгородської області чи і загалом всі інші прикордонні регіони, бо ми ж там говоримо неодноразово, що зараз окупанти накопичують своє угруповання на Сумщині. То чи можемо ми туди завдавати ударів? Не, не те, що можемо і ну і. і... І то знову ж таки пояснити логіку ухвалення рішення, що дивіться, от Белгородська область, і ми проводимо якісь лінії, як на морі, да, от від, від кордонів Білгородської області ми проводимо на територію України, виходить, а потім з, з території України можемо бити по Білгородській області. А якщо, наприклад, в Сумської області накопичується особовий склад противника напроти Сумської області, то ми не можемо там бити. За 50 метрів від Сумської області знаходиться противник, а ми бити там не можемо. Ну це нонсенс. Тобто. Ми можемо, я вважаю, ми зобов'язані бити будь де в Білгородській, Брянській, Курській, Ростовській. Яка різниця, де знаходиться противник? Навіть якщо нам скажуть, давайте бути там б'єте лише на 100 кілометрів. Кажемо Окей, але це має бути вся протяжність українського російського. І українсько-білоруського кордону Всякому разі, коли Білорусь наважиться влізти або знову дозволити росіянам фізично починати підготовку до операцій, ми можемо бити і по білоруській території, тобто ми маємо це чітко показати росіянам, де ви не були. Якщо ви заходите в зону 50, а, а, а можливо 100 кілометрів, ви будете знищені відразу, щоб росіяни про це знали, а то вони, звісно, будуть проводити лінії. Отут, у нас Білогородська область, тут ми це небезпечно. А наприклад, переходимо в Брянську, отут нормально, тут можна вже робити що завгодно. Це нонсенс. Ага. і Я думаю, що ну, логіки тут абсолютно немає, і ця логіка не буде застосовуватись. Пане Михайле, видання BBC пише, що Велика Британія та Франція нібито могли дозволити Україні використовувати свої крилаті ракети Шторм Shadow та Скальп для ударів по воєнних цілях на території Росії, а їхня дальність це 250 кілометрів, і тобто, начебто, ними можна бити по російських аеродромах. Але знову ж таки офіційного підтвердження немає. А, цієї дальності нам вистачить для того, аби стабілізувати фронт і дійсно захистити наші регіони від російських… Ских обстрілів, ну, звісно, ні. Одних ракет нам не вистачить. Тобто, для того, щоб захистити нас, нас системно, тобто, для того, щоб Росія не могла проводити операції, потрібен системний підхід відповідно. Тобто, системна Зміна ситуації на фронті, потребує системного підходу. Жодного єдиного інструменту там чарівної палички не існує. Тобто, Storm Shadow, Scalp, це будуть удари високоточні на 200 кілометрів, наприклад, тому що ми маємо на увазі, що наш носій літак не може безпосередньо наближатися до російського кордону, бо там теж буде небезпечно з точки зору засіб по противника. Тобто, ми, наприклад, б'ємо на 200 кілометрів, але для того, щоб росіяни, наприклад, не застосовували ті самі каби. Все ж таки 200 кілометрів замало. Росіяни можуть використовувати аеродроми і за 300, і за 400 кілометрів від лінії фронту, і таким чином э, застосовувати каби на най, найбільш загрозливих э, ділянках. Для цього нам потрібні F-16, для цього нам потрібні э, більше патріотів, Тобто, системно. Ну у нас і ще будуть літаки дальнього ротаційного визначення нам шведи передають. Тобто, все це система, яка тримає російську авіацію далі від лінії фронту на надальність 300 Кілометрів, і ось саме таким чином ми можемо змінити ситуацію на фронті, оскільки росіяни не зможуть панувати в повітрі і не зможуть підтримувати свої наземні операції авіацією. Це суттєво змінить характер бойових дій. До речі, начебто десь мені інформація така попадалася, що Сполучені Штати Америки дозволяють нам збивати російські літаки над їхнім повітряним простором, але при тому не дозволяють нам наносити ударів по аеродромах і там, де стоять ці, зокрема, літаки. Ну, тому що аеродроми, як правило, знаходяться десь на 300 кілометрів. Це означає атакамс. Угу. В американському варіанті, коли ми говоримо про Сполучені Штати і їх позицію, тому можливо саме з цим пов'язано, що вони не хочуть, щоб атакам летіли на територію Росії, а лише били там по окупованій території, наприклад, Крим і так далі. Нам, в принципі, Крим де окуповувати, тому нам і, і там, звісно, атакам знадобляться. Насправді, ситуація полягає в тому, що все таки адміністрація Байдена не хоче йти на ескалацію, не хоче вийти в ситуацію прямого конфлікту з Росією. А, наприклад, збиття Петріутом літака в повітряному просторі Росії. Ну, в принципі не створює таку ескалацію, насправді тому, що це оборонна зброя ППО. Це насправді ми лише зменшуємо можливості Росіян. Наносити удари по українській території, і це вважається, мабуть, в адміністрації Байдена не таким ескалаційним кроком, як, наприклад, нанести кілька ударів атакам, саме красивих таких ударів по російським аеродромам на дальності в радіусі 300 кілометрів. Це був би звісно страшний удар по можливостям росіян. Але на жаль, поки що е, наші американські друзі на це не наважуються. З іншого боку, у нас, е, е, судячи по всьому, е, іде успішна реалізація українських ракетних програм. У всякому разі е, є дані, вже були результати, про які е, е, офіційно заявлялося, що, що є вже модернізований Нептун, який може бути е, далі ніж 300 кілометрів, і це добра новина, тому що ми можемо в принципі бити і своїми ракетами. Точково, тобто, коли ми говоримо про масовані удари, звісно, тут треба західна зброя, бо і все таки більше, і арсенали західних країн вони більше ніж можливості України. А от коли ми говоримо про точечні удари, можна все ж таки і українською зброєю діставати інколи і створювати ситуацію, коли вони просто будуть боятися розташовувати свою бойову авіацію ближче ніж 300 кілометрів. Це теж було б непогано для загальної обстановки на фронті. Нідерланди та Данія, начебто, дозволяють нам використовувати F-16, які мають прибути до України для ударів також по території РФ. І до речі, була інформація, що перший грецький інструктор прибув до Києва, інструктор з польотів на цих винищувачах. А чи може його ось ця присутність свідчити про те, що це такі останні моменти підготовки наших пілотів, ну і самих літаків до їхньої бойової роботи? Я не думаю, тому що підготовка пілотів-інструкторів і ніколи не завершується. Це процес безперервний, тому що постійно треба готувати нових пілотів, нових інструкторів, навіть якщо країна там 30 років має в своєму арсеналі певні літаки чи певну зброю. Звісно, що оператори цієї зброї мають готуватися постійно. Тому, в принципі, це просто як. Можна розцінювати як нарощування можливостей України стосовно підготовки своїх пілотів і техперсоналу та інших видів персоналу для обслуговування і використання літаків в 16. Стосовно коли вони надійдуть, я думаю, що це буде вже зрозуміло по факту, коли ці літаки почнуть використовуватися на полі бою. Українські сили оборони навчились збивати російські дрони Орлан за допомогою засобу, схожого на ударний fpv безпілотник типу Крило. І ось це в мережі є таке відео. А, пане Михайле, чи можете ви пояснити нам, що це за такі новітні засоби в нас з'явилися? Насправді дрони вони можуть виконувати багато функцій. Насправді існують розробки. Тому числі і західні, українські е спеціальні епівідронів, які могли би дійсно виконувати е завдання ППО, але саме завдання ППО проти дронове. Бо якраз боротьба з тими шахедами, або зараз велика проблема: ті ж самі дрони Орлан чи зала розвідувальні російські, які діють в глибині. Ну, близько там 100 сто кілометрів, якраз українських порядків, і вони завдають багато нам шкоди, бо вони надають ціле вказання якраз стосовно наших, нашої артилерії хаймарсів. Систем ППО і так далі, тобто дуже і дуже велика проблема з цим. І оці відео демонструють, що українська сторона намагається знайти відповідь, тому що ну насправді площа театрової недій у нас величезна, а насиченість засобами ППО недостатня, і це величезна проблема. Тому створення такої системної. Чи виконання системної задачі зі знищення цих безпілотників саме дронами, я думаю, що це правильний напрямок, це недорого від навіть порівнюючи з, з артилерійськими комплексами, новітніми західними, а тим більше ракетною зброєю, тобто це абсолютно дешево в порівнянні, але є системи, які наприклад можуть самостійно наводитися, тобто можна захопити ціль, той же саме Рулан після цього. Радари вже власне на цьому FPV-дроні захоплюють ціль, і вона вже ніяк не зможе втікти. Тобто, тут і ще видно, що тут працює оператор, а є можливості навіть здійснювати знищення більш, скажімо так, за, за принципом: захопив і забув. Тобто, захоплюєш ціль, оператор захоплюється ціль, а далі FPV-дрон сам вже. Починає зближення і знищення цієї цілі. Я думаю, що абсолютно правильний напрямок роботи розвитку системи озброєння, оскільки треба поставити в систему якраз знищення таких безпілотників тактичного рівня, оперативно-тактичного рівня, які завдають нам багато шкоди. Пане Михайле, і також військові. Показують, що помітили на фронті нову російську САУ Мальва. От чи можете ви пояснити, чим вона загалом небезпечна і наскільки вона там новітня? Можливо, щось може нове робити? Ну, це спроба в принципі йти за тим же шляхом, за яким іде Європа і Україна. У нас є. Чудова артилерійська установка, самохідна артилерійська установка Богдана є французькі системи, схожі Цезар, які використовують якраз підхід колісної бази, і що важливо, автоматизовані системи управління, цілевказання. І звісно збільшена можливість подальності поточності. Наскільки я розумію, росіяни ну просто щоб було зрозуміло контекст: Росіяни в період 2010-2014 року дуже багато. Досвідних робіт проводили якраз на основі французьких машин. Вони отримували і зразки, і Цезарів, і італійські машини, тому що Франція і Італія вони традиційно на колісній базі робили і артилерійські установки. Зараз ми бачимо наскільки це. Інколи краще ніж гусенична база, ось росіяни намагалися готувати ці системи ще в період 10-14 років. Потім почалася війна і, в принципі, програму на трильйон доларів вони закрили, гроші вкрали, але якісь розробки в них залишилися. І головне що розуміти, вони так і не створили цю новий ствол, наприклад, нову власне артилерійську установку. Вони Пішли шляхом поки що пошуку о, можливості колісної бази і можливо копіювання українських чи європейських зразків тієї ж Богдани чи сезаря. Наскільки я знаю, там стоїть в принципі артилерійська установка з тієї ж М-100С, тобто це це та сама радянська артилерія. Нічим вона не ні краще за стосовно дальності і точності. Питання ще чиє в них там є, чиє в них там якась сучасна система цілевказання та. Управління вогнем це не зрозуміло поки що. Тобто, це треба дослідити. Але у будь-якому разі це крок росіян, які намагаються створювати свої нові артилерійські системи, бо старі радянські закінчуються, і це об'єктивний процес. Бо українська армія дуже ефективно там, кожного дня пару трійку десятків артилерійських систем знищується, і тут питання в тому, що. Вони намагаються все таки знайти якісь рішення, почати виробляти їх за новими принципами, за кращими, скажімо так, кращими практиками, і якими слідує Україна і Європа, а а не наприклад там радянська школа. Не щиро вам дякую за розмову і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Михайло Самусь військовий експерт, заступник директора центру дослідження армії, конверсії та розброєння, був щойно з нами на зв'язку.